На промрынке седьмой километр, чем я подорвала свое здоровье.
Кримінальне правопорушення.
То есть они продолжают издеваться надо мной и над честными предпринимателями.
Суворовський районний суд, прізвище судді. Як ваше прізвище?
Бабаков Віталій Павлович, ви навіть не знаєте.
Як, як?
Бабаков.
Бабаков
Бабаков.
Да.
Суворовський суд, суддя Бабаков.
Віталій Павлович, так?
Вчинив кримінальне правопорушення.
Да, кримінальне правопорушення, да.
Незаконне.
Видалити перешкоджає законній журналістській діяльності журналіста Ірину Крат, негайно задовольнити її зала судового засідання з застосуванням фізичної сили і конвою.
У нас є всі відеодокази, що я себе поводила, е, ну, так, як і повинен поводити кожен журналіст України. Професійний.
Так не, не, жодна людина себе не повинна поводити. Якщо, якщо ви вважаєте,
Жодна людина? А скажіть, будь ласка, що я не те зробила? Я зайшла, я підійшла, сфотографувала пані Костенко, е, юриста.
Да, вона журналістка, акредитована як головний редактор інтернет-телеканалу «Прихована правда».
Це мені потрібно для публікації. Я що, залізла до вас е, в сумку, що то украла?
ви зараз мені обвинувачили
Ілі обозвала вас?
Ткаченко Неоніла Анатоліївна.
взагалі, бозна чому зараз обвинувачили.
Неоніла
Кого?
Мене.
Анатоліївна.
А що я не так зробила? Ви кажете, я до вас стала спиною. А як мені, може,
Я вам зробив за це зауваження.
Будь ласка, нуль
Ви
ползать по полу і
шістдесят шість
замість, замість того, щоб ви
фотографувати? Я не можу понять.
сімдесят двадцять один вісімдесят.
вибачитесь, ви почали е, сперечатися. Потім, потім, потім я вже вам відмовив задоволені клопотання.
А за що я повинна перед вами? Ви що, Бог здесь? Уважаемый суддя, ви здесь не Бог. Ви працюєте тут, я плачу податки,
Ви мені заважаєте вести судове засідання, ви
Людина, яка мені дала
я вам не заважаю.
розумієте?
Я просто хочу висвітлювати все, що тут буде відбуватися.
двісті двадцять шість.
І знімати це на відео і, фо- і фото. Все.
Вам відмовив вже задоволені клопотання.
Почему? Поясніть, будь ласка.
Ви мені заважаєте.
Яким чином я вам заважаю?
Ви мені заважаєте вести судове засідання.
Яким чином? Яким чином я вам заважаю?
От ви зараз отаку свою поведінку, отаку, як зараз ви себе ведете, ви заважаєте.
Я молчать не буду.
Знімайте, будь ласка, що хочете робити, тільки в коридорі.
Алло. Алло.
Нет, я буду тут знімати.
Тільки в коридорі.
Алло.
Або ми просто змінимо суддю.
Міняйте суддю, що хочете робити.
Вы мешаете вести судебное заседание.
Тільки ви не сторона по справі, я не знаю, хто ви взагалі.
А? А я буду просити.
Ви навіть не, не, не представили, що ви жур- журналіст. Я не знаю, хто ви.
Я на відкритому судовому засіданні.
Так.
А на відкритому судовому засіданні журналіст може зайти і не представитися.
Ох так.
Да, може і не представитися на відкритому судовому засіданні. От прийшла просто посидеть, э, послушать, посмотреть.
Посмотреть, да, но только не говорить, да. Только не говорить.
А я не говорила, це ви повинні були, ви, ви мені почали робити зауваження, що я роблю фото, фото, фотознімки.
А що ви робите? А ви, що ви робите? Звичайно, ви погано себе повели.
Це те саме, що я вам буду робити зауваження, чому ви працюєте з суддею і судите людей.
Я к вам на роботу не приходжу і себе так не поводжу.
Приходьте до мене на роботу, давайте інтерв'ю, я вас буду фотографувати, на відео писати.
Не хочу. Не хочу я. Не хочу я. Я вам не дозволяю себе знімати зараз. Не дозволяю. Не вам, нікому бути іншому.
Ну, а я знімаю. Ви викликайте конвой.
Вже викликали.
Викликали? Де він?
Да. Ось стоїть. Зараз міліція приїде.
сто шестьдесят восемь. Да, спасибо.
Все? Це судова перерва чи ви наскільки?
Оце у нас так у Одесі, в розсаднику ківаловського правосуддя, в розсаднику, звідси починається судова корупція.
Оль, буду зараз знімати, бо, мабуть, зараз будуть...
Что, еще один судья обиделся?
Вершиться правосуддя.
А?
Еще один судья обиделся?
Сейчас будут выносить сегодня уже.
Що-що?
Я говорю, что еще один судья обиделся.
Да. Включайте камеры.
Ще один. Вони всі уходять, ти розумієш?
Він втік.
Так будет сегодня заседание?
Суддя втік із судового засідання.
Ну, хто його знає?
Що я можу зробити? За те, що я зробила фотознімок. Я виконала, ну, свій
А нет,
Судьи
професійний
можете
нету, я не могу
обов'язок.
попросить сделать копию?
проводить судебное заседание.
Дівушка, я вибачаюся, я, я зробила фотознімок, мені за це зробили зауваження.
Не, я, я спрашиваю. Я не про то, я не про это.
Я що должна була зробити, я не можу понять.
Я сейчас не про это.
Взятку принести, і це нормально, или що надо було сделать?
Вы слышите вопрос? Я, ну, когда судьи нету в зале, я обычно выхожу. Вы хотите здесь посидеть и Да.
Мы хотим здесь посидеть.
Хорошо.
Просите, блин, копию этого.
Мы не воруем, мы все пишем на камеру. Если что-то у вас пропадет, я вам э, ну, дам видеозапис.
Не, я не к тому, просто смысл сидеть в зале, если нету судьи, нет заседания.
Тому що це зал українського суду.
А, ну, ми чекаємо ж на розгляд справи.
Добре.
Ми викликані сюди по повістках.
Я вже втомилася ваших суддів нормально працювати в нормальному режимі. Я ж нічого такого не зробила. Ну, тут є свідки. Я зробила фотознімок. Для чого мені фотознімок? Щоб поставити на інтернет-телеканал, поставити ваше фото, поставити фото судді, поставити фото адвоката, позивача, відповідача і вільних слухачів.
Ну вони ж не можуть. Вони спочатку дають хабарі.
Я що, прийшла в зал судового засідання і з кулака зарядила судді по морді, що він каже, ви мені заважаєте працювати, і е, я вважаю, що ви порушуєте закон. Я ж не делала этого.
Це просто не передати словами. Ні в одній країні світу немає такого безладу. Щоб